ПДЧ скасували. 11 країн навчатимуть вже у серпні українських пілотів на літаках F-16. Потужний пакет щорічної підтримки мінімуму 500 мільйонів доларів, індивідуальні зобов'язання від країн Великої Сімки і без фрази «Україна стане членом Альянсу після війни». Бо це нібито провокує Росію навмисно затягувати військові дії. Це якщо говорити про сухий залишок Вільнюського саміту. І це дуже схоже на сигнал, що Україну залишають, принаймні поки що, в зоні інтересів Росії, з якою будуть торгуватися ті ж Сполучені Штати Америки, аби як мінімум відірвати її від Китаю. Домовлятися із Росією ризиковано, як на мене, але поки таким є вибір Заходу. Як варіант, щоб вивести Україну із цієї ж сірої зони, нас можуть пришвидшеними темпами запросити до Євросоюзу, і це буде сигнал програшу Росії, яка затіяла війну, аби не допустити нас до європейської сім'ї та в натівські структури. Я зроблю тут ремарку. Знаєте, що це? Це герб постійного представництва Росії в Раді НАТО. Його створено ще у 2002 році. Тоді з НАТО Росія навіть товаришувала, планувала колись приєднатися до Альянсу. Ну, але потім Путін вирішив правити вічно, і загніваючий Запад став для Росії ворогом. Але російському електорату про це не нагадають, особливо за 8 місяців до запланованих на Росії виборів. Але я повернуся до саміту НАТО. Політичний післясмак там підсолодили потужним пакетом військової підтримки. За цю допомогу варто дякувати і скористатися нею, як свого часу скористався той же Ізраїль. Америка підтримувала і підтримує і грошима, і зброєю Ізраїль, а Ізраїль будував і будує міцну економіку, розвиває армію і високотехнологічну промисловість. Який висновок ще ми маємо після саміту? Світ не знає, що робити з Росією після війни. Як бути з ядерною зброєю, з ядерним відпрацьованим паливом, яке зберігається на території Росії. Тому Україна поки і не в НАТО. Лише Велика Британія зараз говорить, що потрібен сценарій на випадок швидкої зміни влади в Росії, аби знати, що робити далі. Для чого Україні надають велику військову підтримку? Щоб послабити Росію і примусити її сісти за стіл перемовин. Фактично, цей план озвучив на тижні президент Чехії, заявивши, що успіхи на полі бою – це основа для переговорів і що вікно можливостей для України закриється до кінця року.
Ну, а Україні допомагатимуть зброєю. Порційно, щоб протистояння було під певним контролем. Дві пускові установки для системи протиповітряної оборони «Петріот», 40 бойових машин піхоти «Мардер», 25 «Леопардів» перших і одна система безпілотних літальних апаратів «Луна». Це свіжа порція зброї від Німеччини. Багато це чи мало, судіть самі. Німеччина на власній обороні економить. Той же Трамп постійно критикував, що базовий рівень в НАТО 2% ВВП на оборону, а та сама Німеччина віддає лише половину цієї цифри – 0,9% ВВП. Франція теж про свою свіжу партію зброї заявила.
Я вирішив збільшити поставки озброєнь і техніки, щоб дати українцям можливість наносити удари на великі відстані, тобто дозволити Україні захищати свою територію.
L'accord qui a été signé hier, justement dans cette Suède, heureux aussi d'avoir la Finlande qui sera autour de la table avec nous comme membre avec la France à cet agenda.
Тому ми вирішили поставити Україні нові ракети дальнього радіусу дії.
C'est aussi un message très fort de soutien.
Далекобійна зброя, яку анонсував Макрон, це, скоріш за все, ракети «Скальп». Французький варіант ракети, яку британці називають «Шторм Шедоу». Вперше Макрон натякнув, що Франція вивчає можливість передачі Україні скальпів ще у травні в інтерв'ю «Ле Монд». Підштовхнув його до цього кроку, скоріш за все, Лондон, який тоді ж у травні вже передав Україні «Шторм Шедоу». Заявлена дальність пуску ракети понад 250 кілометрів у експортному варіанті і до 560 кілометрів у варіанті для використання армією Британії чи Франції. Заплановані до передачі ракети – це із власних запасів Збройних сил Франції, тому питання, як далеко вони зможуть долітати. Власне, скальп, він може прийти до нас у касетному спорядженні. Ракети Storm Shadow – це здебільшого для високоточних захищених об'єктів, як то бункери, склади, центри управління. Ну а в касетного ж варіанту скальпа класична ціль – це мости, вертолітні майданчики або скупчення техніки. Тож кілька ракет «Скальп» вони можуть цілком накрити всю ціль. Ось це зараз один із касетних боєприпасів. Довга сага навколо їхнього постачання, вона закінчилася. Пентагон передав вже Україні партію в рамках військової допомоги. І неважливо, що це – снаряди, ракети чи бомби, які складаються із контейнерів, що відкриваються в повітрі та розкидають велику кількість менших бомб на великій території. І ось ці розкидані бойові елементи, вони забезпечують ураження великої площі в порівнянні з іншими боєприпасами. Касетні засоби ураження, вони можуть використовуватися як для конкретної цілі в момент обстрілу, так і для дистанційного, наприклад, мінування. Зрозуміло, що рішення про передачу касетних боєприпасів – це теж в рамках коаліції НАТО, і ця новина, вона довела до істерики того Шойгу. Він грозився, що Росія застосує аналогічні, якщо Сполучені Штати Америки поставлять їх Україні. При цьому Для всього світу, навіть для тієї ж ООН вже не є секретом, що Росія використовує касетні боєприпаси від самого початку Великої війни. І ось це доказ, це цвинтар російських ракет, касетних бомб, снарядів, якими російська армія обстрілювала мирний Харків. З цими уламками вже працюють слідчі Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Ну і ще одна довга сага – «Атакамс», які не вимагають спеціальних літаків чи унікальних пускових установок. Ці ракети запускаються із «Хаймерсів». У Білому домі все ще дискутують щодо можливого постачання Україні ракет великої дальності «Атакамс». Мовляв, у них у самих їх і не так багато. І ці ракети були заплановані для іншого. Але касетна версія «Атакамс» теж є, і це ідеальна відповідь на запитання, що робити з тими ж військовими об'єктами ворога, такими як аеродроми. Касетні «Атакамс» під такі цілі, власне, і створювалися. Київ вже давно просить їх надати. Дальність у «Атакамсів» близько 300 кілометрів, відтак вони можуть вражати російські цілі далеко за лінією фронту, приміром, у Криму. Ну і ще дві цікаві деталі навколо питань щодо зброї для України. У переддень Вільнюського саміту з'явилося повідомлення, що Австралія відправить до Європи розвідувальний літак Е-7A «Ведгейл». Він буде прикривати конвої зі зброєю до України. Ну а інша новина про те, що Україні німецький Рейнметал через 3 місяці відкриє танковий завод. Ну а Туреччина вже почала зводити завод із виробництва безпілотників «Байрактар» і пообіцяла надати гаубиці Т-155 власного виробництва.